Казка про знесиленого воїна, який вистоїть. У далекій долині, де ночами ходили холодні вітри і час від часу здригалася земля, жив собі воїн. Він не носив меча й щит. Його бої були іншими, тихими, нескінченними, але не менш важливими. Щоночі воїн прокидався від гуркоту далеких тіней у небі, оберігаючи тих, кого любив. Він знав страх, але все одно стояв. Бо мав за кого. Але одного ранку він відчув, що сили більше немає. «Я роблю все, що можу», – прошепотів він. «Але навколо так темно, і я ніби стою на порожнечі». Воїн опустився на коліна, ноги стали легкі, як туман. Земля зникла з-під них, ніби хтось вимкнув світ. Він не збирався плакати, але сльози самі знайшли дорогу, тихі, теплі, як доказ того, що він живий. І саме в цю мить поруч з'явилась вона. Наче промінь, що народжується зі спокою, ніжне сяюче створіння опустилося йому на плече. То була Лелітка, маленька істота, яка приходить до тих, хто занадто довго тримався сам. «Ти чому плачеш?» – спитала Лелітка м'яким, теплим голосом. «Бо я втомився», – прошепотів він. «Я хочу стояти, але під ногами порожньо. Здається, що я тягну все сам, а сил немає». Лелітка доторкнулася його щоки крильцем, і від її дотику розлилося тихе світло. Порожня земля не робить тебе слабким. Вона означає, що ти довго тримався там, де інші давно б упали. Втома – це не ознака поразки. Це знак, що ти надто багато витримав. Воїн затремтів. Він уперше почув, що можна бути сильним і втомленим одночасно. Але як мені знову відчути землю? Лелітка посміхнулася своїм сяйвом. Земля повертається не тоді, коли зникає небезпека, а тоді, коли ти дозволяєш собі відчути, що ти теж людина. І Лелітка почала світити сильніше. Її світло текло вниз, тепле, ніжне, як дотик живого серця.
Світло спустилося до ніг воїна, і там, де воно торкнулося землі, почала з'являтися тверда поверхня. Спершу тонка лінія, потім камінці, потім тепла, надійна земля. «Це ти зробила?» – запитав воїн. «Ні», – відповіла Лелітка. «Це зробив ти. Я лише нагадала, що ти жива істота, а не камінь. Ти маєш право на втому». Воїн піднявся. Сили були невеличезні, але справжні, тихі, теплі, повернуті. Він зробив крок, потім ще один. І земля щоразу впевнено тримала його. «А якщо я знову впаду?» – запитав він. Лелітка вмостилася в нього на долоні. «Тоді я прийду і нагадаю знову. Бо справжній воїн – це не той, хто ніколи не падає, а той, хто кожного разу знаходить спосіб піднятися». Воїн тихо всміхнувся, бо вперше за довгий час він відчув, що він не один, і що земля під його ногами не пропала. Вона просто чекала, поки він згадає про себе. Значенька, ти сильний не тоді, коли не втомлюєшся, а тоді, коли дозволяєш собі відчути втому і все одно йдеш далі. Опора повертається зсередини, коли ти перестаєш вимагати від себе неможливого.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.